Друзі, привіт! Дивіться, на даній ділянці росте ведмежий однорічка, тут в районі двадцять два ряди, відстань між рядами шістдесят-сімдесят сантиметрів. Зараз що ми робимо? Залишаємо і один ряд, через один ряд викопуємо, таким чином, щоб пізніше могли посередині мотоблоком обробити. Ось дивіться, яка однорічка. Є певна кількість, тисяча, можливо дві ведмежого ось такого буде на, ре-, на реалізацію. Будемо продавати. Ось такі менші, постараємось, якщо буде клієнт, продати, якщо ні, будемо висаджувати на дорощування у пакеті. Стара-, постараємося на даній ділянці повністю освободити через один ряд. Тут поміряли відстані поля, дозволяє зробити пізніше п'ять рядів фундука на медвежому горісі. Відстань між рядами буде чотири з половиною метри. І відстань від першого ряду до краю з цього ме-, сторони буде два метри, і з протилежної сторони також два метри. Дивіться, що хочу показати. У цьому ряді, де викопуємо, ведмежий горіх буде сходити ще на другий сезон, так якби другий рік від посіву. Ось бачите? Так що цей ряд постараємося <clears throat> не обробляти до того часу, поки не зійде горіх. Думаю, десь процентів двадцять-тридцять ще отримуємо однорічних саджанців ведмежого горіха. А якщо побачу ще, то покажу. Ось. Бачите, вже наклюнувся. Вже <clears throat> місяць часу, два місяці часу він вкоріниться і пізніше піде молодий приріст. Так, залишаємо. Ось таким чином звільняємо територію для того, щоб було зручно обробляти ось цей однорічний, який піде на двохрічку. І також ще отримуємо, де викопали повністю ще може десять-двадцять процентів однорічного ведмежого. Ось така ділянка поля. І пізніше в майбутньому тут залишиться, залишиться садок фундука на медвежому. Ось так, друзі, працюємо. Ось така хороша однорічка. Через ряд пройшлися, викопали повністю всю однорічку. Ряд залишили і через ряд повністю все викопували. Ось така однорічка, дуже хороша. Викопали ми по одній через один ряд, для того, щоб пізніше було зручно обробляти, щоб можна було заїхати в міжряддя. Трохи зараза заросла поле. Ось дивіться, які медвежі. Також при викупці замітили, що буде ще сходити ведмежий горіх, так якби другий рік, а другий рік від посіву. Ось дивіться, бачите, на якій стадії вже ведмежий.
Так що будемо мати ще, де викопали однорічку, до кінця сезону наросте нові саджанці. Також в планах на даній ділянці виходить п'ять рядів. Якщо встигнемо, висадимо ще навесні фундук щеплений на медвежий горіх, якщо ні, то вже вересень або жовтень. Ось дивіться. Оцей ведмежий сходить вже на другий сезон від посіву. Ось дивіться. Ось так, друзі, вдалося з двох ділянок накопати. Це в нас є однорічка і з нижньої ділянки двохрічка. Ось дивіться, які хороші, потужні однорічні. Ось дивіться, по однорічці, це є самі менші. Ось такі середні, середні і чуть більші. А це вже середні. По ведмежому вже сезон закриваємо, більше реалізовувати цього року не будемо. Навесні лише, якщо виросте свіжий, на вересень-жовтень. Ось така хороша однорічка. На дорощування просто бомба. Ось така кількість. Пучок двадцять п'ять штук. Готуємо до відправки. Заплінковуємо і на відправочку.